Планета кіно. Це щось. На землі все йшло шкереберть, і я хотів звалити звідти. Ви хочете бути субститутом? Ви ж до кінця прочитали? Так. Дарма я до кінця не дочитав. ану вдихни. Наповни легені. Уяви, що в повітрі на навід... І ти всотуєш кожну мікроскопічну молекулу цієї зарази. Усіх вірусів. Судово. У повітрі справді був невідомий вірус, а смертельний. До завтра, майбутні колоністи. Майже кожен з присутніх тут буде закарбований в історії. Мене змусили рвати сраку під час численних паскудних місій. Ти субститут! Ти доча вздохнути. Щоразу, як я помирав, мене друкували наново, і всіх цікавило помирати. Це я. На кораблі була купа придурків. Але наша вона завжди кохала мене. Та все в одну мить змінилося. Ми копії. У випадку з копіями ми знищуємо усіх індивідів. Хто перший заздоне один за одним, так веселіше? Так і не скажеш, що тебе надрукували. Ти звичайна людина. Ти в цьому не винен. Це битва на смерть. Факт лишається фактом. Ми на порозі війни. І наше виживання на волосині. Я знаю, що робити. Мікі Барніс бореться до кінця. Це мій щедрий дарунок людству. Тобі вмирати страшно. Цього разу не страшно. Мікі!